Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу Sill Veylin «Сфотографуй мене як одну зі своїх француженок». Глава 5. Тобі точно буде комфортно, що я поживу в тебе? Вкотре спитав Павло, поклавши велику сумку, її вони купили по дорозі з управління, на ліжко. Даміан вже навіть не відповів, просто знизавши плечима. Від втоми та з голодухи в нього почало паморочитися в голові. Він сів на крісло в кутку, дивлячись, як Павло трамбує одяг в сумку. Речей в нього було, відверто кажучи, небагато, більше як для короткої подорожі, ніж для нового життя. Ти не вірив, що надовго втечеш, чи просто звик обертатися малою кількістю речей? В мене була купа речей, глухо відгукнувся Павло, кидаючи зверху документи та ноутбук з навушниками Sennheiser, машинально відмітив Даміан. Всі примхи, крім прав та свобод. Тож, до тебе? Спочатку в найближче до тебе кафе, інакше я просто впаду з байку. Але ми снідали. Павло кліпнув очима, окинув поглядом міцну фігуру Даміана і склав два та два. Просто за рогом є гарне місце з блюдами слов'янської кухні. Поляки тримають. Ти тому тут поселився? Кволо всміхнувся Лебо. Не пузата хата, але піде, фиркнув Павло. Що таке пузата хата? Ваш ресторан? Наша забігайлівка. Дуже відома. Мій жарт в тому, що я там ніколи не був. Надто низький рівень для батька. Павло зітхнув. Так дивно говорити про це. Раніше було ні з ким. Водночас соромно. І хочеться продовжувати говорити, ніби від цього легше стане. Тебе це не напружує?
Мені лячно відреагувати неправильно і зачепити тебе, але я готовий слухати, коли ти хочеш виговоритися. Павло всміхнувся йому з неочікуваною сором'язливістю. В кафе вони взяли борщ. Якщо ти хочеш наїстися, ти маєш спробувати. Хоча ні, ти просто маєш спробувати. Та голубці для Даміана, який одразу прийнявся винищувати незвичні страви з апетитом сарани, та млинець з творогом і зеленець для Павла, який, здається, дійсно майже не харчувався, що пояснювало, чому він такий худющий на межі з хворобливістю. Даміану чомусь все одно подобалося. Борщ – моя нова улюблена страва. І що я хотів уточнити? Поки ти давав свідчення, мені спала на думку одна річ. Даміан промокнув юшку прочесноченою пампушкою, думаючи, що цілуватися з ним до чистки зубів ніхто не захоче. Щодо твого досвіду. Коли я потяг тебе в ліжко, ти погодився тому, що хотів, чи тому, що не звик говорити «ні»? Павло знітився і спробував зменшитися в кріслі. Даміан відклав їжу. Його негайно почало нудити від себе. Він, виходить, нічим не краще Андрія, якщо не розгледів. То інше, ти мені сподобався, геть тихо вимовив Павло. І я вирішив ризикнути. Це було приємно, тому вдруге й далі я дійсно всього хотів. Будь ласка, не картай себе, ти не міг знати, що в мене в голові. Даміан вирішив, що подумає про це, коли буде сам. Зараз він морально не готовий обдумувати те, наскільки неправильно зрозумів початкову поведінку Павла. Але я вирішив ризикнути звучало трошки краще, ніж я не наважився тобі пручатися. Не ретравмував його, здається, і то гарно. Я ціную твою довіру, врешті визначився з реакцією Даміан, і постараюся її виправдати. В мене було ще питання. Що таке вафлер? Павло вдавився огірком і нервово засміявся. Це образливий спосіб сказати, що хтось смокче член, і це принизливо.
Але мені сподобалося смоктати твій член, показово засмутився Даміан, перевіряючи кордони. Я б залюбки повторив. Павло ковтнув слину. На його блідому обличчі знову проступив красивий рожевий рум'янець. Для цього треба повернутися до тебе, хіба що ти бажаєш шокувати друзів-поляків та всіх відвідувачів. Даміан всміхнувся і жестом попросив рахунок. Вони почали цілуватися ще на порозі, і, здається, Павлу не дуже заважали нещодавні часничні пампушки. Даміан навпомацки закрив двері на всі замки, а Павло, відібравши в нього ключі, вставив їх в замок і провернув наполовину. Думаєш, це стримає злу українську мафію? Піддражнив Даміан, скидаючи кеди, варварськи ставши на п'ятки. Думаю, що мовчати про чужі звички тобі личить більше, без роздратування пробуркотів Павло, одним нетерплячим рухом розстібнувши його легку куртку. Більше для стилю, ніж для обігріву. Лебо підхопив його під сідниці, не відмовивши собі в задоволенні стиснути долоні та зірвати з губ Павла хихотіння, і попрямував просто до спальні. Вся нещодавна втома зникла, мов її й не було, переплавившись в бажання нескінченно цілувати ці вигнуті в ледь помітній посмішці рожеві губи. Душ! Спробував було вивернутися Павло з його обіймів, проте Даміан, не вагаючись, обережно вмостив його на ліжку. Чхати! Довелося куснути Павла за нижню губу, щоб довести свою думку, бо тільки тоді той притих і дозволив звільнити себе від одягу. Я хочу, щоб ти взявся за спинку ліжка і розвів ноги. Не відпускай рук, поки я тобі не дозволю, хрипко наказав Даміан. Павло видав тихий скиглячий звук, почервонівши, і миттєво послухався. Лебо важко ковтнув слину, яка миттю заповнила рот, застиглим поглядом дивлячись на дахозносний вид перед собою. Стрункого, світлошкірого Павла зі збудженим блиском в очах, що важко дихав і довірливо розкинувся під ним, ніби завчасно погоджуючись на що завгодно. Довелося розстібнути штані, в яких негайно стало надто тісно. Легкими поцілунками він спустився зі скроні по щоці на шию, оминувши з готовністю розкриті губи, та оновив сліди на горлі. Даміан прослідкував по биттю пульсу обережними укусами, дражнячи умовною небезпекою. Нижче, вздовж гострих ключиць до вже твердих сосків. Дихання Павла прискорилося, але він слухняно тримав руки, як було наказано. Лебо обсипав його вологими поцілунками та жадібними доторками, сковзив по білій шкірі язиком і пальцями, не оминаючи жодного вигину. Даміан завжди вважав себе турботливим та пристрасним коханцем, але відчуття й бажання, які викликав Павло, це було щось геть нове. Це скидалося на поклоніння божеству, де в якості дарунку була ніжність та хіть, бажання заласкати кожен міліметр довірливо запропонованого тіла. Він втягнув вже твердий член до рота, пропускаючи одразу в горло, і з губ Павла почали зриватися ті самі беззахисні гортанні звуки, що просто зводили Лебо з розуму. Відчувши, що той майже досяг піку, Даміан повільно відсторонився з вологим звуком. Павло застогнав з мукою у голосі, намагаючись ногами притягнути Лебо назад. Той тільки всміхнувся, поцілувавши згин коліна, і, перечекавши, знову схилився між розсунутих ніг. Даміан старанно і з щирим задоволенням смоктав, то беручи глибоко, то тільки злизуючи з голівки терпкі крапельки, вилизував стовбур та яйця, примушуючи Павла битися під ним в солодкій муці. Коли губи та щелепа втомлювалися, Даміан випускав член з рота та брався цілувати довгі ноги і підтягнутий живіт з напруженими м'язами, не звертаючи уваги на спроби Павла, що відверто ридав, придушити його ногами.
Ти, ти, схлипував той, кривлячи тремтячі та скусані губи. Я що? Зацікавився Даміан і подув на червону голівку. Стримуватися було важко, але заради такого виду він був готовий. Ти садюга! Тоненько взвив Павло, скидуючи стегна. Лебо зайшовся щирим сміхом та залишив ще один слід від укуса на їхній внутрішній стороні. Та щоб тебе тричі перегорнуло та гепнуло! Українською залаявся Павло, безтямно єлозячи ногами по простирадлу, але руки продовжував тримати на спинці. Трясця твоїй матері, Даміан, не знущайся, я більше не можу. Ой, нічого не розумію, лицемірно пожалівся Даміан, який слів, звісно, справді не розумів, а от контекст та інтонацію чудово. Павло рвучко витер сльози з щік об плече та мовчки пнув Даміана вбік. Той охнув від несподіванки і знову засміявся. Мучити Павла отак виявилося неймовірно гаряче і весело. Врешті Павло здався і безсило схлипнув. Дозволь мені. Дозволяю, муркотнув Даміан, вбираючи знову член. Павло негайно і, вочевидь, бездумно стиснув його голову стегнами і з безсоромним скриком злився Лебо в горло. Можеш опустити руки, видихнув той, сам здригаючись від болісного збудження. Павло вронив тремтячі руки на подушку і подивився на Лебо крізь вії, що злиплися від сліз. Даміану вистачило кількох рухів кулаком. Павло примружився та висунув язика, дозволяючи кінчити собі на обличчя, і з невимовно невинним видом облизав вологі губи. Лебо від такого ледь не накрило вдруге. Як би сильно не хотілося впасти на ліжко, згорнувшись коло Павла теплим клубочком, довелося вставати, брати його на руки та тягнути в душ, а звідти, вже чистенького й пахнучого апельсиновим гелем для душу, назад в ліжко. Варто було тільки накрити їх обох ковдрою, як Павло ткнувся носом в плече.
Ти ж розумієш, що це може зайняти роки? Даміан чомусь зовсім не здивувався запитанню. Розумію. Тобто роки зі мною може жити поряд таке маленьке гаряче божество спокуси, яке звело мене з розуму першою ж посмішку з подіуму. Воно буде ходити по моїй оселі, їсти зі мною та сопіти в подушку, підставивши спину з тендітними хребцями та найкращу дупцю, яку я бачив. У підтвердження своїх слів Даміан стис долоню на лівій, неабияк покусаній сідниці. В чому ще раз мінуси? В тому, що ти мене майже не знаєш? Та в нас роки, щоб дізнатися. Павле, я не готовий зараз зізнаватися тобі в коханні не після кількох днів знайомства, але поки все, що я бачу, це свою живу мрію, солодку, ніжну і чомусь страшенно в собі невпевнену. А ще в моделі пішов. Я впевнений в собі, буркотнув Павло, зашарівшись. Угу. Не можу обіцяти, що все буде добре, але тобі час спробувати. Домовились? Павло дивився на нього великими світлими очима з таким виразом, ніби його осяяло божественним одкровенням. Домовилися, одними губами вимовив він і пригорнувся до Даміана в поцілунку. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!